Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні прийшло таке запитання, як виправити трутову сім'ю, яка отрутнівіла. В першу чергу скажу, що трутневіють і різні сім'ї бувають трутовками. Чому стають трутовками? В першу чергу почнемо з того, що <clears throat> часто буває трутовка, коли є, що матка трутовка стає, а є бджоли трутовки, які, ну, давайте все по порядку. Матка трутовка стає у більшості випадках, коли вона вже закінчується в неї запас сперми. Більше всього це буває під час зимівлі і по весні буває, але буває і молоді матки, коли вони не змогли по якимось причинам, а більше всього із-за погодних умов не змогли облетітись. І час пройшов, перебило їм, вони не могли облетітися, може і трутня не було в окрузі, а ви своїх вирізаєте, і таке трапляється. І трапляються бджоли трутовки, теж горбатий розплід. І в тому випадку, і в тому випадку розплід у вас буде, якщо взяти рамку, то він буде горбатий. Отак. Один від одного відрізняється, один більший, один менший. Ну, і ми його називаємо горбатий розплід. Як його виправити? Легко. Легко і дуже легко. Якщо ви, у вас невеличка, якщо трутнівіють, сразу скажу, що це сім'ї дуже слабенькі. От як на великій пасіки, зараз у мене такого не трапляється, а як на великій пасіки, <clears throat> то просто руки не доходили до них. Там або по молодості і зроїлася сім'я, і там уже нікому було облетітися, і матка отака вивелася, що вона нічого і не варта. І вона не змогла, мабуть, і трутню підставити, нічого було підставляти. І таке трапляється.
На великих пасіках. На малих пасіках теж досвіду мало. Все чекає, чекає, чекає бджоляр, що та ось облетиться, ось облетиться. Хоп, а там вилетіло, а там щурки, сорокопуди, ласточки, хтось з'їв цю матку. І що? А бджоляр думає, та ще недільку, а ще дві, поліз, не, не знайшов, а не може оприділити, що це і як це відбувається, що в сім'ї нема, мало досвіду. Коли, одразу скажу, коли досвіду мало, це дуже часто трапляється. І це і в моєму житті було. Це нормально. Коли ви шишки наб'єте вже на своїх бджолах, то вам буде в подальшому легше, легше і легше і легше. Але ж тут питання стоїть, як її замінити, як цю сім'ю ісправити. Кажуть, та підставте маточник, та це, та це. Одразу скажу, ви маєте на цей випадок завжди невеличкі нуклеуси. От навіть коли маток міняєте, зробіть на дві рамочки отводочок, поставте його, і хай він працює у вас. Матка старенька, але вона сіє. Вона може вам іще прибуток такий дати, що ви і не будете здогадувати. Робіть собі більше таких рамконосів і ставте в літній час фанера три-чотири міліметра достатньо, вони нормально себе, якщо в природі є щось приноситься, вони ще й заливають так гнізда ці відводки. Але перейдемо далі до без, е, отрутнівівша. Якщо отрутнівіла сім'я, я по молодості виносив її, витрушував метрів за двісті, ставив вулик, вони верталися, і ті трутовки верталися. Матка трутовка не вернеться, а бджоли трутовки повертаються. Знають що? Цей варіант не підходить. Беремо, забираємо цю сім'ю, яка отрутнівіла. По любим причинам, немає значення. На це місце ставите новий вулик з маленьким відводком. А цю сім'ю несете, витрушуєте геть всю. А тут у вас уже плодна матка. Старенька пускай, молоденька, яка різниця, яка буде. І вона у вас тут охороняється. У неї охорона своя, кормилиці свої, все в них своє. І вони ніколи не дадуть образити свою матір. Це один варіант. Другий варіант.
У вас отрутнівіла сім'я знову. Ви так берете, роздвигаєте рамки в любому вулику, лежак, десять, дванадцять, які у вас є. А це у вас відводок на дві рамочки. Ви отак все собираєте і отак всередину вставляєте. Закриваєте і забуваєте. Все. Цю матку також ніхто вас не пошкодить, тому що там своя охорона. Кому там не подобається щось, вони підуть з вулика або їх перевоспитають. Тих, якщо матка, то ви її повинні знайти, викинути. Якщо бджоли трутовки сіють, ви їх не знайдете. Це марна трата часу, вони практично не відрізняються, просто що їх кормлять і вони <clears throat> виробляють яйця. Вони, їх там може й не одна, і п'ять, і шість, і вони в ячейку, в одну комірку, в чарунку сіють по п'ять, по шість, по десять яїць. То отак вони одразу, якщо нема досвіду, глянули в чарунку, а там отак понастрочено. Це бджоли трутовки. Матка трутовка сіє нормально, але вона ж сіє незапліднені яйця. Із них виходять трутовки, трутні. Все. Оце ви зробили. Цих маток бджіл, якщо матка, то ви, то ви викинули. Якщо бджоли, то їх перестають кормити, тут є кого кормити, матка тут. Оцих бджіл, оці бджоли, що тут були, ніколи не тронуть, не хвилюйтеся. Але у вас, якщо це перед медозбором, да, вони підуть в роботу, і цей вам отводочок з трутнівілою сім'єю, що ви підсадили матку, одразу вам не, не плідну. Плідну сразу бажано посадить і все. Тому що не плідну вони грохнуть сто процентів, навіть і не, не вірте нікому. Отак зробили, закрили, і ще магазин, якщо тут бджоли достатньо, навіть в цих рамках у трутовки було, і ви посадили дві, а в шестирамнику це ж вулик, вулик золото. Посадили і можете ставити сюди магазин, і він вам дасть оцей, оця отрутнівіла сімейка, чи що там у вас було, дасть вам меду. Це гарантія на сонях. На акацію, звісно, там не дуже, а на сонях вони вам принесуть не один і зальють собі гніздо. Отак виправляйте трутові сім'ї, а ви не забувайте підписуватись, ставити подобаєчки, тому що це мене, ну як, підтримує мій канал для розвитку, і хочеться, щоб вам все розповісти. Дякую, що ви зі мною. Вдачі вам, мирного неба над головою. Ну, а вашим бджілкам багато меду. Я з вами, Степан Михайлович, як завжди. До побачення.